Рухаємося далі і говоримо про те, що херсонський аналог донецької катівні «Ізоляція» створили рашисти в підвалах приймальника-розподільника для дітей. Про це повідомив заступник голови Херсонської районної ради Станіслав Трошин. За словами чиновника, від місцевих є різна інформація про те, які жахи відбуваються в цій будівлі. Відомо, що там нині утримується 60-70 херсонців. Крім того, Трошин додав, що там є полонені окупантами українські активісти та колишні військові ЗСУ, учасники АТО та ООС. Всі ці люди з травмами та пораненнями утримуються у вкрай поганих умовах.
Всього з 24 лютого зникли більше 560 осіб. Більше 60 в цьому розподільнику. Там багато людей. Там міський голова Херсону Ігор Колихаєв. Є прямі свідчення людей, які звідти виходили. З людей постійно намагаються вибити якісь свідчення. Люди виходять з переламаними ребрами, руками, ногами. Це міні-аналог ізоляції в Донецьку. В 21 столітті це важко уявити собі.